Друзі, всім доброго дня. Е, З вами, як завжди, компанія K B Motors Ukraine. Хочу вам розповісти про е, гарну можливість підзаробити в наш нелегкий час, в кого є така е, фінансова можливість. Ви можете придбати автомобіль не тільки для е, власного використання, але й для перепродажу. А що це означає? Що ви можете купити автомобіль як корейського виробництва, це Hyundai, Kia, Renault, Samsung, SsangYong, е, так і автомобілі усіх відомих світових- світових брендів: B M W, Mercedes, Audi, Volkswagen, Infiniti. Всі ці автомобілі також є в наявності в Кореї. І е, найбільший плюс в тому, що вони не тільки бензинові, але і дизельні. Тобто ви можете придбати, наприклад, Audi A шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Це буде чесний, перевірений пр- пробіг. Е, У бюджет від двадцяти до двадцяти чотирьох тисяч доларів. Такий автомобіль в Україні на авторинку стартує від двадцяти семи. Тобто на одному автомобілі ви можете заробляти від двох до п'яти тисяч доларів. А, Це буде набагато простіше і швидше, ніж е, аналогічне авто з Америки. Чому? Тому що ви е, доставка з Кореї всього по півтора місяці, відправка автомобілів з Кореї е, щотижня, і також ви не ви- витрачаєте час на ремонт авто. Тобто авто приїхало, ви його мінімально замінили масла, фільтра, автомобіль повністю готовий до експлуатації. І також ви його можете зразу ж продавати. Е,